Є такий варіант Швейцарії, Шкода W R S. Значить, дизель два нуль, десятий рік на механіці. Але гарний стан має. Я зараз більш детально покажу, можливо, когось цікавить авто. Ось універсал. Десятий рік, два нуль дизель, сто двадцять п'ять кіловат. Шкіряний салон, е, хороша комплектація. Е, ціна десять шістсот п'ятдесят. Пробіг тут двісті двадцять чотири тисячі. Зараз більш детально я відкрию. Значить так, так, де ж то ключики. Е, розкажу зараз по цій шкоді вам. Вона привезена з Швейцарії, рідний пробіг. Але ключі. А, є ключі. Значить, два ключика. В одному батарейка посаджена. Йдемо далі. Дуже в ній гарно збережений салон, я її вже дивився, знімав коротке відео, більш детальне. Сидіння, все, ніхто нічого не підфарбовував. Це все в оригіналі, як приїхало. двісті двадцять чотири тисячі пробіг. Це оригінальний пробіг. Ви можете перевіряти, але це точно куплено в Швейцарії. Є там якась сервіска, ну це треба багато часу все дивитися. Значить так, е, клімат-контроль, підігрів, телевізор великий, чорний потолочок. Дуже гарна, адекватна машина. В ній один елемент, чи дверка, чи крило якесь, перелак без шпаклі і все, решта в оригіналі. Коврички гарні, все. Шторка є в багажнику, потолок теж має гарний стан. Така машинка як для себе і реально дуже збережена. Не весь час дизеля знайдеш такого збереженого. Партронічки. Значить, шторочка у нас є. Все працює. Далі. Що у нас тут є? А у нас тут є насос, гак. І наразі все. Так, тут він код кого цікавить. Такий, ну, це комплект Європи, плюс там пенку, якщо хлопці докинуть. Така машинка.
Кого цікавить, телефонуйте. На зимовій гумі теж ця машина. Вона десь трошки стояла, бо як приїхала, то була зелена. Та як це часом люди в Європі чи купляють іншу машину, чи продають, чи куплять, вона стоїть на подвір'ї довгий час, а потім вони не думають її продавати. І або скидають ціну вже, і тому вона довго стоїть. Вона була зелена, її відполірували, відчистили все, вона сполірована, похімчищена професійно. Тому, друзі, до зустрічі.